Громче, громче!
Не треба ніяких погромів треба робити. Ну так як зробили зараз і об'явили сьогодні мобілізацію, це буде сьогодні, на- на- я думаю, правильне рішення наше. Піти мужикам всім, і організуватися ті, ну я не знаю, хто тут може є організатори, які треба перекрити траси. Жінкам, які щоб туди не йшли, нехай йдуть, накажуть, що де знаходиться наш ОМОН, і блокують виїзди з всіх частин, де вони знаходяться. Я думаю, так буде справедливіше рішення. Ми стоїмо кричимо ні о чому. Перше дійство, яке нам сказали, треба робити, блокувати всі траси. Жінки нехай йдуть до тих військових частин і блокують, щоб ніхто не мог оттуда виїхати. І думаю, між собою будуть телефони, ми можемо з собою созванюватися, і де треба перегруповуватися, переміщатися куди треба. Якщо міліція не буде, чи буде нам мішати в тому, щоб ми зупиняли траси тітушок, ми будемо самі, я думаю, це робити. Я думаю, мужики тут черкащани, що ми не козаки вже, та хорош уже лежать і дивитися на це все. Це общі фрази, я не хочу це казати. Ми організовані, давайте якийсь штаб, давайте кажіть якісь правильні дії, давайте нарешті вже щось робити. Хорош собиратися кожен день і мирно голосувати, що ми за. Дивіться по телевізору, як убивають хлопців наших молодих, націю, нашу будущу. Досить уже. Спасибо вам за все. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Гімн давайте, гімн!